Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 червня 2015 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні святкує церковний праздник найсолодшого Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, Чоловіколюбця. Культ Христової любові у формі почитання Христового серця зародився і розвинувся в лоні Західної церкви кілька століть тому. Від 13 століття під впливом великих містиків, таких як святий Бернард, святий Бонавентура, свята Гертруда і інших, у латинському обряді починає розвиватися осібне почитання Христових ран. Культ рани Христового боку відкрив дорогу до культу Серця Христового. Великим апостолом цього культу стає монахиня сестер візиток у монастирі Пареля Моньяль у Франції, свята Маргарита Марія Алякок, канонізована 12 травня 1920 року. Цій побожній монахині в 1673-1675 роках з'являвся Ісус Христос, показував їй своє зранене серце та поручав поширювати набожність до нього. Таким чином у церкві поволі починає розвиватися культ Серця Христового. Папа Климент XIII у 1675 році дозволив деяким церквам і братствам святкувати праздник Серця Христового. А папа Пій IX у 1856 році поширив цей культ празнику на цілу католицьку церкву. Днем празника стала п'ятниця, що наступає по другій неділі після зіслання Святого Духа. Папа Лев XIII 25 травня 1899 року посвятив цілий світ Серцю Христовому, а святий Папа Пій X відтак наказав відновляти ту посвяту кожного року. Праздник Серця Христового прийняли східні католицькі церкви сирійців, маронітів, халдейців, вірменів, мелхітів та італогреків. Реформа наших богослужбових книг, проведена апостольською столицею у 1940 році, визначила офіційну назву цього свята – праздник найсолодшого Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Чоловіколюбця. На Божественній літургії святого Йоанна Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 3 глави, з 13 по 17 стишок, де є такі слова.
Ніхто не вийшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти.
Зрозуміти люблячого Бога, який посилає свого Сина на смерть заради нашого спасіння, напевно, не кожному під силу. Адже суворість сьогодення не дає нам можливість думати про любов, бо ж переймаємося з вами більше про виживання. Одначе пустку в нашому серці не в змозі заповнити ніякі добра світу, ніяка стабільність та жодна певність, окрім любові. Досвід цьому є нашим вчителем, бо ж кожен з нас все життя шукає любові, то в чоловікові чи дружині, то в дітях, чи у визнанні на роботі, ба й навіть у хворобі шукаємо любові, співчуття ближніх. Помираючи, кому рідні здебільшого залишають у спадок свою власність? Звичайно, тим, кого люблять, і тим, хто їх любить. Подібно і Бог, помираючи з любові до нас на хресті, бажає через свою смерть дати нам у спадок вічне життя.
Надія – це корабель, що веде до відкриття нового світу, світу віри, але тільки любов може кинути якір. Рауль Фольро.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.